Які документи регламентують кодифікацію нових зразків ОВТ? Під час підготовки відповідного пакету документів для кодифікації нового зразка ОВТ виробники мають керуватися вимогами певних нормативно-правових актів. Для виробників безпілотних систем та засобів РЕБ тактичного рівня алгоритм кодифікації їхньої продукції визначений вимогами постанови Кабінету міністрів України від 11 листопада 2022 року номер 1275 зі змінами. Для виробників боєприпасів, зокрема боєприпасів для БПЛА, алгоритм кодифікації їхньої продукції регламентовано постановою Кабінету міністрів України від 16 липня 2025 року номер 902. Кодифікація інших номенклатур зразків ОВТ проводиться у відповідності до вимог постанови Кабінету міністрів України від 25 лютого 2015 року номер 345. Порядок випробувань зразків озброєння та військової техніки визначено постановою Кабінету міністрів України від 17 лютого 2021 року номер 159. Рекомендуємо обов'язково ознайомитись з цими документами, щоб бути обізнаним у процедурі кодифікації нових зразків ОВТ. Для подачі заявки на кодифікацію переходьте на сайт за посиланням у описі відео.